п'ятнадцять гільз різного розміру розмалювали учні творчої майстерні. Все, щоб підтримати наших військових. Юні художниці зображали на боєприпасах різні малюнки. Головна умова – патріотична тематика. Витвори мистецтва передадуть військовим, які влаштують аукціон. А із зібраних коштів придбають спорядження чи автомобіль. Дар'я Бондарчук давно мріяла розмалювати гільзу, і коли з'явилась така можливість, одразу взялась за роботу. На своєму полотні зобразила лелеку, яка летить у світле майбутнє України, і надпис про любов до краю.
Я одразу подумала про майбутнє і теперішній час, і вибрала лелеку, вона мені подобається ця пташка, і вибрала, що вона летить на майбутнє там, де буде все добре. Я вважаю, що якщо не любити своєї країни, то навіщо ти там живеш, можеш поїхати в другу і там собі проживати.
Гільзи, які виконали своє бойове завдання, творчі майстерні передали волонтери. Діти одразу взялись за роботу. Хтось надписом, а хтось малюнком передавали свої емоції та переживання.
Розписували гільзи діти. Вони поставилися до цього завдання дуже творчо. Як ви зможете побачити, кожен вклав і своє серце, і особистий задум, повністю всю свою душу, і величезний намір перемоги, і побажання усього найкращого нашим захисникам.
Всі розмальовані гільзи творча майстерня передасть волонтерам та захисникам, які проведуть аукціон, а кошти передадуть Збройним силам України. Владислав Гемба, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.